На Чернігівщині починається нова ера. Стартом її стало підписання меморандуму про співпрацю між Чернігівською облдержадміністрацією та Агентством розвитку США USAID. Доленосну угоду уклали на всеукраїнському форумі з обміну досвідом із залучення позабюджетного фінансування у вигляді донорської технічної допомоги, грантів та інвестицій, який пройшов вперше в нашій області. Чернігів обраний як один із регіонів, який на сьогоднішній день активно розвивається у сфері реформи місцевого управління.
Ми вбачаємо своїм завданням забезпечити рішення обласної ради про готовність запровадження в Чернігівській області пілотного проекту по реформуванню місцевого самоврядування. Ми в цьому питанні маємо суттєву підтримку уряду, Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства.
Готовність області стати пілотним регіоном у реалізації проєкту передачі повноважень від держави на місця високо оцінюють міжнародні інвестиційні фонди та організації.
Якщо в Чернігівщині наші контролюючі органи могли би стати допоміжними органами, які будуть допомагати бізнесу працювати успішно, створювати робочі місця, щоб підприємець не боявся створити своє діло, щоб він не боявся декларувати свої справжні доходи, у вас дуже швидко в Чернігові, в області відбудеться революція. Будуть робочі місця, будуть кошти в бюджеті.
Підписаний меморандум передбачає реалізацію на Чернігівщині програми USAID з розвитку державно-приватного партнерства в Україні. За нею Агентство розвитку США співпрацює з областями та містами для того, щоб допомогти залучити інвестиції та підняти економіку регіону.
It's developing long-term contracts to work effectively with the private sector to access their finance, their expertise, and their technology to improve the delivery of public services.
Це спільна довгострокова робота, яка дозволить залучити знання, новітні технології та ресурси приватного сектору для розвитку місцевої інфраструктури.
Програма Агентства розвитку США формується на 2015 рік, і Чернігівщина вже отримала кілька пропозицій.
Нам предложено участие в трех программах, скажем, с фондом USAID. Это программы, связанные по медицинскому направлению, по энергосбережению и по обучению наших специалистов на уровне области. Завтра мы проводим в Американской торговой палате совещание. Значит, нам подробно будет рассказано о их возможностях, и мы будем готовить проекты в области для того, чтобы можно было на 2015 год участвовать в этих программах.
Та співпраця з міжнародними фондами та організаціями неможлива без підтримки місцевої влади, переконані учасники форуму. Надати всіляку допомогу керівництво області готове.
Допоки я особисто, як виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації, і я так розумію, є повна співпраця в нас з головою обласної ради Миколою Вікторовичем Звєрєм, будемо перебувати на своїх посадах, про що я говорив, ми забезпечимо повну прозорість Для ведення бізнесу на території нашої області. При тому я хочу акцентувати цю увагу. Ми не зацікавлені в тому, щоб вони вклали кошти в нашу область і, відповідно, ми про них забули. Ми їх повинні вести від часу вкладання коштів і до того моменту, коли вони почнуть випускати свою продукцію.
Учасники форуму сподіваються, що заданий курс створить сприятливі умови для інвестиційного клімату на Чернігівщині.